Hyundai ікс тридцять п'ять дві тисячі одинадцятого року, два літра дизель, автомат, повний привід, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Автомобіль дві тисячі одинадцятий рік, дванадцятий рік початок експлуатації. Комплектація фаркоп, задній парктрон, легкосплавні диски, малий шкіряний салон, підігрів заднього ряду сидінь. А, є також, е, в нього тонування, чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, система управління повним приводом, блокування центрального диференціалу, допомога при спуску з гори, курсова стабілізація. Також у нас присутня автоматична коробка передач, підігрів двох передніх сидінь, AUX, ю ес бі, Bluetooth, двохзонний клімат-контроль. Звичайно, що присутній круїз-контроль, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, датчики світла, сенсор дощу, очечник, підстаканники, такий підлокітник, малий шкіряний салон. Комплектація, в принципі, більш-менш, е, все, що необхідно є. Можна доставити, в принципі, якусь Android-магнітолку на нього, камеру, і буде якби повноцінний класний автомобіль. Оптика лінзована з можливістю поставити, е, в них білет або просто якісь кращі лампочки, якщо вам світло буде цього замало. Автомобіль коштує тринадцять тисяч чотириста доларів. Е, хазяйський класний кросовер, в принципі, в досить гарному стані. Значить, з фарбованих елементів, друзі, шматок задньої кришки. Тут, бачите, така придавленість була на бампері. Е, фарбували шматок кришки. Арка була фарбована за кордоном шматок. І фарбований в нас капот, передня частина. В них є проблема, ви знаєте, тут беруться рижики. Це усіх Hyundai'їв, воно тут пофарбувалось. Під капотом машина в дуже класному стані. Е, є в багажнику у нас також п'ятий легкосплавний диск. Присутня шторка гарна. Шторка, в принципі, робоча, все гуд. Є коврик в багажник ей ікс тридцять п'ять модельний. Присутньо також легкосплавний диск, бачите. Ну, тут, е, є домкратик, ті всі речі присутні. Автомобіль теоретично і практично в чудовому, як на мене, в гарному стані. Звичайно, що ви маєте приїхати, подивитися, зацінити, подобається, не подобається, брати, не брати за ці кошти, чи він вам підходить. тринадцять чотириста, одинадцятий рік, два літра дизель, автомат на повному приводі. Зараз покажу вам також підкапотний простір. Салон в автомобілі, я вважаю, що в чудовому стані, за винятком незначних таких коцочок на кермі, але в зв'язку з тим, що кермо в них йде не шкіряне, а з екошкіри, то воно має такі незначні нюанси майже завжди. Під капотом машина, як на мене, чудова, гарний вигляд, акумулятор в нього новенький, красивий, двигун сухий. Зараз покажу вам також ще, якщо вийде в мене зараз зняти кришку. Тут, бачите, під капотом ми нічого не мили. Пилючка заводська, двигун не митий, двигун сам по собі весь сухий, роздатка, мости, все сухе. Тобто, в принципі, автомобіль в досить гарному збереженому стані. сто вісімдесят п'ять тисяч оригінального пробігу. Якщо він вам цікавий, друзі, місто Рівне, вулиця Млинівська, три А. Приїжджаєте, купуєте і маєте собі непоганий кросовер на повному приводі, на економічному. Дуже, до речі, економічний. Я от ним їздив е, на дачу. У мене щось там порядка шести літрів дизеля витрата виходить. В принципі, по трасі автомобіль приємно експлуатувати. Дуже потужний цей в них двигунчик. Їде він, е, ну, блін, я скажу так, що, напевно, мало в якого кросовера така динаміка. Дуже схоже на Колеоса сто двадцять сім кіловат. Дуже схожа динаміка, але економічніший трішки за Колеоса. Комусь подобається, комусь не подобається. Приїжджаємо, дивимося, купуємо. Машинка в нормальному збереженому стані. По фарбованих елементах, дивіться, я отут вже намалював на іній, бачите, передня частина капота. У них хвороба отут з капотом, хто знає, той знає. Частинка задньої кришки, ярка частинка була фарбована за кордоном. Кришка отут була придавлена, ми її зробили, пофарбували. Якщо цікаво, що ви приїжджаєте, дивитесь і забираєте. Сервісна книжка також є, він-код ще можу тут показати. Будь ласка, кому цікаво, ставте на паузу, пробивайте по базах автомобіль. Дуже гарний сухий під капотом. Технічно машинка хороша. Косметичні нюанси, які є, я показую. Комусь підходить, комусь не підходить. Сервісна історія вся присутня. До ста вісімдесяти одної тисячі кілометрів. Обслуговувалась за кордоном. З печаточками, з усім. Кому цікаво, бачите, тут всі відміточки, що коли робилось по автомобілю, що коли ремонтувалося, обслуговувалося. По... Давайте глянемо по дисках. Передні гальмівні нові. Колодка щось там трошки більше половини. Резина зима, не потрібно на зиму буде купувати. Задні гальмівні так само диски новенькі. Колодка задня трошки менше половини.
Задня гума теж, тут пара-пара, передній, задній пара-пара стоїть. Ну, таке, друзі, цікава машинка у нас в Рівному, на майданчику, Млинівська три, місто Рівне. Приїжджаєте, дивитесь, подобається, купуєте. Як на мене, хороший кросовер. В бюджет плюс-мінус як Колеос, але їх трішки більше чомусь полюбляють. Можливо, за економічність, можливо, за дизайн, можливо, за динаміку. Не знаю за що. Цікаво. Приїжджаємо. Рівне, Млинівська три.